Друзі, зараз я покажу, як перевірити ТЕН. Просто треба мати звичайний мультиметр. Включаємо мультиметр на опір. Ось на опір. Один щуп на мінус, другий на плюс. На мультиметрі ніяких змін немає, значить, ТЕН перегорів. Показую на новому тені. Ось, опір тридцять три. Нормальний опір має бути е, від тридцяти до тридцяти п'яти. Це, звичайно, хороший робочий тен. Також перепровіряємо е, на те, що не пробиває на сам, сам каркас тена. Просто ставимо щуп до одного або до плюсу, або до мінуса, без різниці. І ставимо на масу. Якщо нема ніяких змін в показниках, значить, тен не пробиває.